Вони сьогодні себе тішать тим, що ніби це якісь запроданці, які приїхали звідкіль і влаштовують безлад у тих територіях. Я як людина, яка більшу частину свого життя прожила на Луганщині і яка періодично там буває і знає настрій суспільства, хочу запевнити всіх про те, що така позиція абсолютної більшості громадян, які населяють Луганську, Донецьку, Харківську область. Я не кажу, що всіх, але абсолютної більшості. І тому треба приймати кроки, направлені на вирішення цієї ситуації. Найперше, ми свого часу ще півроку тому, більше навіть, наполягали на проведенні референдуму в Україні. Я все-таки не думаю, що це таке було уніфіковані ліки, але значною мірою проведення референдуму могло б зняти проблематику, яка сьогодні. По-друге, сьогодні така ситуація фінансово-економічна, соціальна в Україні, що треба день і ніч займатися найперше економікою. Я не бачу жодного суттєвого економічного питання в порядку денному. Бо всі сьогодні стурбовані пошуками кредитних ресурсів. Але кредитні ресурси – це, знаєте, як в тому прислів'ї, береш чуже і на певний час, а повертаєш своє і назавжди. Мова йде про те, що до тих пір, поки не запрацює економіка, ніякі кредити не спасуть. Більше того, вони небезпечні. Бо ми сьогодні вже посадили на кредитну голку уже не лише своїх дітей, уже своїх онуків. І найголовніше, мабуть, ця теза пролунала в вашому запитанні, нам треба повернутися до виборності місцевої влади. Була ідея проведення виборів губернаторів. Абсолютно правильна ідея. Нещодавно, виступаючи на каналі «Рада» під час круглого столу, я звернув увагу на деяких своїх колег, які кричали про те, що це російська придумка. Та не російська придумка. У нас був в пострадянській історії України був момент, коли ми вибирали губернаторів. Це був 94-й рік. Я дуже добре пам'ятаю. Тому, знаєте, уже напривозилися звідкілясь губернаторів, треба повертати виборність. Ну і, знаєте, я дивлюсь, що люди не сприймають ідею, коли головами відповідних адміністрацій обласних призначають олігархів.
Я вже колись, по-моєму, і на вашому каналі говорив, що та нова влада, яка своїм корінням вважає Майдан, хай оці речі погодить з Майданом, бо він відбувався під гаслами «геть олігархів із влади». Але якщо раніше олігархи були присутні у владі через когось, через своїх представників, то зараз вони пішли напряму туди. Олігархи очолюють обласні адміністрації. Вони що, прийшли свої гроші витратити на область? Ну, певна річ, що ні. Тому ця ситуація, вона ще більше збурює людей, і це теж треба розуміти. Люди втомилися відправляти податку до Києва, всі податки, а потім чекати, яка дещиця звідти з Києва повернеться. Це неправильно. Я хочу згадати, я свого часу ще будучи депутатом Свердловської міської ради в Луганській області на початку 90-х років, я ще тоді ставив питання. Люди, давайте ми з цим питанням розберемося, давайте ми привернемо увагу центральних органів влади про те, що треба повноваженнями, а відтак і розподілом коштів ділитися з регіонами, які краще знають, як їх використовувати. Вони їх заробляють, а відтак знають, як їх краще, ефективніше, з користю для людей потратити. Отже, ці питання треба безумовно вирішувати. Ну, а що стосується Криму, тут ситуація, певною мірою зрозуміла, і в мене таке враження, що вже керівництво держави з цим змирилося. Бо, ну, знаєте, треба розуміти, що, по-перше, я як людина, як комуніст, як депутат, гордий тим, що саме радянська влада і представники Компартії України вперше зібрали Україну в межах сьогоднішніх кордонів. І мені, звісно, річ, хотілося б, щоб Україна зберігалася в таких кордонах. З іншого боку, ми маємо розуміти, що і будь-яка людина, яка хоча б середню школу закінчила, має розуміти, що Крим все-таки російська територія. І Росія заплатила величезну ціну за цю територію. По-третє, я розумію, що референдуми відбудуться, які б рішення по забороні не відбувалися. І більше того, я думаю, що всі ми розуміємо, яким буде результат цього референдуму. Абсолютна більшість кримчан висловиться за або приєднання до Росії, або за незалежний статус Криму. І для мене все-таки є надія, у мене є надія, що може результат референдуму таки посадить за стіл всі зацікавлені сторони. Бо сьогодні з трибуни одна одну ці сторони закликають за стіл переговорів, а самі не сідають. Може, хоч це посадить всіх за стіл переговорів для вирішення цієї проблеми.